Всім привіт! Сьогодні вже 18 липня, вечір, гарна тиха погода, трошки волога, але, як бачимо, хмарки розтягло, на сьогодні обіцяло дощ, але, сподіваюсь, нам пощастило, хмарки відійшли, бо на завтра хочемо оцю пшеничку змолотити. Зараз відібрали образці, поміряємо вологу. Якщо волога влаштовує або наближена, то завтра спробуємо приїхати і змолотити. Так, і як я й говорив, у мене тут декілька сортів. Зараз я знову покажу. Отже, ось оцей ось, отак по лінію зліва, це меморі. Ось бачимо декілька рядочків. Потім пішов мескаль. Він відрізняється візуально, більш золотистий, трошки вищий, ну і, здається, більш такий об'ємніший. Потім ось так окремо смуглянка, вона єдина остиста. І потім далі весь масив поля ми вирішили спробувати. Всі сорти змішали у певних пропорціях. У мене є схема, і висіяли одним масивом. Тобто всі варіанти в одних умовах на одному полі з 25 міжряддям, з однаковою нормою висіву, орієнтовно 160 кг. Це близько, здається, до 3 мільйонів треба перерахувати. І сьогодні я приїхав, ось так відібрав снопи, попідписував, і буде годинка. Спробую з цим ділом розібратися, такого, скажімо, теоретичним боку, трошечки порахувати, що ж виходить. Отже, кожного варіанту я відібрав по метру у трьох повторностях, тому поміряю висоту рослинок, скільки продуктивних колосків у кожного з варіантів. Потім порахую масу колоска, скільки зерна в одному колоску. І спробую вийти на врожайність і подивитися, як це змінюється по варіантах, ну так скажемо, відібраних в однакових умовах. І якби щось буде наближено, орієнтовно вказувати, який сорт, можливо, кращий, а можливо, варіант змішування не наскільки і поганий. І окремо відібрав отаку смуглянку, яка <coughs> окремо висіяна. Тобто бачимо, тут галявинка, ну щось тут сівалка не сіяла. Ось такі великі колоски, також ось відібрав цей снопик, перерахую на один колос, наскільки важче тут зерно і що можна досягти у такому сорті. Так, все, потім буду трошки займатися і кому цікаво, буде слідкувати за результатом. Так, все, всім дякую за увагу, будемо збиратись.